Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, також якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на відео на банку буде в описі під відео. І сьогодні у нас завдання Выжженная роща.
Анубилоре Деланар.
Нажимаємо прийняти і дивимося, куди нам потрібно бігти.
Час воздаяния близок.
Бігти нам потрібно з цього села в друге село, походу. Ну, я так собі прикинув. Не знаю по факту. Коротше, нам потрібно одного ен пі сі взяти завдання, так як ви бачите, ми вже взяли, і потрібно в другого, до другого ен пі сі віднести, поговорити, і там нам дадуть е, додаткове завдання, яке нам потрібно буде виконати. Просто біжимо, здаємо і все, і виходить, у нас завдання виконане. Ніяких таких сложних, е, то есть важких, е, важких завдань тут якби по факту немає, просто пробігтися і все. І ми за це навіть даже опит получимо на розвиток персонажа. Друзі, от ми підбігаємо до цієї башні. От в цій башні є ен пі сі, якому потрібно здати це завдання. Все, ми прибігли, розмовляємо і нажимаємо завершити це завдання.
Она решила.
Також нам додають додаткове завдання.
Не теряй самообладание.
Друзі, всім дякую, що ви дивилися це відео, всім гарного дня, настрою, всім пока.